Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми з вами багато вже казали, говорили про овочі, про фрукти, про їх користь, що в них багато вітамінів. Але ми забули ще про один овоч. І сьогодні я хочу з- про нього з вами поговорити. Це гарбуз. Подивіться, який красень лежить у мене на столі. Гарбуз – це овоч, а в деяких країнах його вважають фруктом. Він дуже корисний, бо в нього багато вітамінів. Гарбузи бувають пласкаті, як лежить у мене, бачите, на столі. Бувають круглі, бувають продовгуваті, вони різного кольору, шкірка у них різного кольору, але всередині вони всі від жовтого та яскраво оранжевого кольору. Всередині у гарбуза є насіння, яке теж дуже-дуже корисне. Його можна вживати просто в їжу, підсмажити, а ще можна з насіння робити гарбузову олію. Дітки, а зараз давайте складемо з вами розповідь про гарбуз. І допоможе нам скласти розповідь оця схема. Це гарбуз. Він росте на огороді. Він великий. Кольору він може бути і жовтого, і оранжевого, і зеленого, і смугастого, як цей наш гарбуз. Гарбуз буває круглий і продовгуватий. Він росте на землі. На дотик гарбуз буває і гладеньким. На смак гарбуз солодкий. Із гарбуза можна приготувати і кашу, і запікти гарбуза, і можна його підсмажити, і спекти з нього ала, оладушки, і пиріг будь-який. Його вживають і в сирому вигляді, і у вареному або смаженому. А ще, дітки, з гарбуза можна зробити сік і пюре, які дуже смачні і поживні, і мають лікувальні властивості. Діти, сьогодні я- ми з вами поговорили про гарбуз, тому що незабаром всі країни Європи будуть святкувати День гарбуза. І я сподіваюся, що в цей день ваші матусі приготують вам будь-яку страву з гарбуза, яка дуже корисна. До побачення, до нових зустрічей!